Hello guys, я не знаю, чи ще хтось з вас пам'ятає гру під назвою Dark and Darker. Колись вона навіть була в Steam в бета-версії, типу дочасного доступу. Там було просто величезне число гравців, які її спробували. Я пам'ятаю, як знайшов її на Twitch і вирішив запросити друзів. Чесно кажучи, я не очікував, що вона нас так затягне, але я сильно помилявся. Вийшло так, що ми просто тиждень провели в цій грі зранку до вечора. Я не знаю, чим саме вона так зацікавила, але можливо це сама ідея підземелля, в якому ти маєш вижити і забрати найбільше золото, або залишитись там навіки вічне. Просто мало є ігор з такою самою ідеєю. Я пам'ятаю, Dark and Darker не була ідеальною грою, це точно, але потенціал там був просто величезний. Якби додали можливість редагувати зовнішність персонажа, або свій власний замок та, можливо, підземелля, яке ти облаштовуєш, міняєш зовнішність цього всього, покращуєш, наприклад, ставиш кузню, верстаки, то це було б набагато більш цікавіше, і смисл золота був би набагато більший. А кількість цікавих моментів, яка гра генерує, це просто вау. Битви з іншими гравцями, мікроконтроль інших мобів, що вони тебе не зайшли ззаді, друзі, які ставали щурами через золото і тебе вбивали в спину, це все було плюс-мінус в нормі. Хоча щодо останнього я сам так страждав, оскільки золото, ну, доволі дорога річ, і сама себе воно не витягне з цієї дири. Коли ти залишаєшся один на один з другом і з'являється лише один портал, то тут може бути або боротьба за виживання, або жорстка дипломатія. Звісно, мені не дуже подобається те, що в грі, наприклад, дуже довгий час ти б'єш чисто мобів. Це не мається на увазі грінд, просто на вбивство одного якогось моба уходило приблизно по 15-20 секунд, і це, чесно кажучи, ну доволі багато. Но до цього ти доволі швидко звикаєш. Але потім бета-тест закінчується і в розробників виникають всілякі проблеми. Гра зникає з Steam і починаються суперечки щодо їхнього коду та моделек, скуда вони взяли, де її вкрали. Чесно кажучи, я не сильно глибоко розумів цю ситуацію, бо не хотів, для чого воно мені. Але сам факт залишається фактом: гра забута. Але одного разу мені сказали, що вона знов з'явилась на Twitch, і якось в неї навіть можна пограти, скачати через торрент, але, чесно кажучи, я не хотів морочитись та вирішив почекати її реліз. І реліз Dark and Darker відбувся, але, на жаль, гра коштує цілих $30, і не проблема в грошах, проблема в тому, що вона знаходиться в якомусь незрозумілому лаунчері. Ці два фактора, особливо другий, відсторонили мене від покупки. Багато гравців також скаржились на баланс гри. Раніше я говорив, що дуже багато часу уходить на вбивство якогось одного моба, в релізній версії їх ще стало довше бити. Однак там були додані карти, покращений інтерфейс, анімації, ну і загалом ігра вийшла повноцінно. Але це все в минулому. Я прихильник Steam і вирішив чекати на схожу гру або на сам реліз цієї гри. І тут мені кажуть, що вона вийшла в Steam, просто в іншому обличчі. І саме про це буде сьогоднішнє відео, про мої емоції під час гри, копію Dark and Darker, але, на мою думку, це неправильно назвати її копією, тому що копія не може бути кращою за оригінал.
Але коли оригінал сам себе поховав, копія може стати набагато кращою. І ця гра називається GREED IS GOOD. Чесно кажучи, вона ну дуже схожа на Dark and Darker, тобто це майже копія, ну при цьому не копія, бо вона краща за неї. Цікаво, що назва переводиться GREED IS GOOD як жадібність це добре, тобто я граю доволі канонічно. Чесно кажучи, думаю, це ті самі розробники, просто вирішили замаскуватися під інших. Ну ладно, це всі ці масонські змови залишимо на потім. Так, давайте розпочнемо. Але перед початком я повинен сказати про свій Твич, де я стрімлю GREED is GOOD та проходжу різні ігри, або ж просто спілкуюся. Так, там небагато цих потоків, але я був би дуже вдячний за підписку. Це найкраща подяка, яку ви можете зробити. Посилання в описі. Зараз триває відкритий бета-тест, який почався 20 вересня і закінчиться 7 жовтня. Я дізнався про цю цікаву гру лише 26 вересня. Граю я в неї разом з ДвД, посилання в описі. Це було 5 годин ранку. Я саме сидів в фотошопі, створюючи прев'ю для мого останнього відео. І тут ДвД написав мені, що я буду в шоці, і відразу сказав, щоб я скачав GREED is GOOD. Сам він її знайшов на твічі і подумав, що це Dark and Darker, хоча це інша гра. Ось я скачав та зайшов, але ніяк не міг під'єднатися до ДвД. Спочатку ми подумали, що нам треба зіграти хоч одну гру, але потім я зрозумів, що коли ти заходиш на сервер, то гра автоматично тебе переправляє на American сервер. Мені прийшлося змінити на європейський, і все стало добре. Я відразу замітив, що інтерфейс гри виглядає точно так само, як Dark and Darker. Кожен торговець купує щось конкретно. Один купує тільки броню, інший зброю, а хтось зілля чи коштовності. Але воно було більш інтуїтивно зрозуміло. Щодо класів, то тут також є велика схожість. Я особисто обожнюю грати за воїна. Важкий латний обладунок, меч і щит. Що може бути краще? А щодо магів, чесно кажучи, я їх ненавиджу. Можливо, ви запитаєте чому, але я вам не скажу, бо це глибока моральна травма. Хоча, можливо, розкажу одну історію. Одного разу я бився з одним магом і програв як герой. Хоча я вбив його двох тімейтів, і за цього ця обіженка взяла і зробила мені чайний пакетик, гнида. І ще одна особливість магів, те, що вони всі ходять в платі, а це крінж. А мені до вподоби важкий обладунок. Так, трішки зійшов з теми. Також є клірик, це в основному саппорт, в нього є булава і щит, але при цьому він може лікувати союзників, що досить корисно. Ще одним моїм улюбленим класом є лучники. Тут зрозуміло, що ти працюєш з відстані стрілами по ворогам. В поєднанні з воїном це справжня імба. А ще є крадій, також сильний клас, якщо його прокачати. Вони, по-перше, відкривають двері і скарбниці набагато швидше за інших, що особисто мене трішки дратує, бо коли ти граєш з рогою, ну тобто крадій, він швидше відкриває скарби, а гра про золото, коротше кажучи, тебе просто обкрадає, а ти навіть цього не розумієш. Но меч воїна, звісно, це може вирішити. А ще в них є невидимість, і це суперсильна здібність, бо можна просто підходити ззаду, да, туди саме, і затикувати ворога до смерті. В Dark and Darker невидимість зникала, коли ти зробив якісь рухи, а в Greed is Good вона не зникає, що робить її досить сильною абілкою в вмілих руках.
Тепер залишився варвар. Нічого про нього не можу цікаве сказати, бо грати ним досить складно, через те, що в нього довга сокира, а в вузьких ходах важко битися, бо зброя банально відскакує від стін, але на більш відкритих територіях він небезпечний, може спокійно вбити тебе за 3 удари, но поки він замахнеться, то ти зможеш його затикати до смерті. Як кажуть, головне не розмір, а вміння користуватися. І так тобі може здатися, що класи персонажів в цих двох іграх дуже схожі. І чорт забирай, так воно і є. Проте в Даркері був лише один маг, а в GREED IS GOOD їх двоє: маг льоду і маг вогню. Як ви вже зрозуміли, я не сильно люблю грати за магів, бо ну дуже сильно я поважаю магів, звісно. Тому нічого цікавого не можу про них сказати. Але Fireball мені вогняного мага точно запам'ятався. Так, з класами ми вже розібралися. Коротше кажучи, той, хто грав в Dark and Darker, вже знайомий з ними і нічому не здивується. Так що, якщо ти очікував схожої гри, але ти не хотів неї купляти непонятно де, то ось вона до 7 жовтня. Попробуй. Навіть, можливо, ця гра краще. Що б хто не говорив, але графіка в іграх — це дуже важливий аспект, і в цій грі з нею ніяких немає проблем. На ультраналаштуваннях вона виглядає дуже круто, мені подобається. Звісно, якщо докладно розглядати текстури, то можна знайти низькоякісне полігональні текстури, вибачати за тавтологію, жахливої якості модельки, наприклад, але загальний вигляд гра дуже добре виглядає, особливо освітлення і обличчя, які дійсно радують очі. І ще є навіть анімація волосся. І все ж таки, ця гра витягує саме геймплеєм. А взагалі, про що геймплей? Якщо коротко, ти 10 минут лутаєшся та помираєш. Перезапускаєш катку, 10 минут лутаєшся, виходиш, збираєш золото, там тисячі, 2000 так накопичуєш, купляєш самий дорогий шмот і помираєш. Цікаво, що навіть стартова локація дуже схожа з Dark and Darker. Це та сама таверна, і в мене й виникає питання, чому така схожість? Можливо, хтось із вас, глядачів, знає відповідь, пишіть, буде цікаво почитати. Щодо анімації, вони хороші, до них жодних питань немає. Карта і інтерфейс, як я казав раніше, вони дуже схожі до їхнього прийомного брата. І локації теж подібні. Звісно, вони не в точності, але це підземні тунелі з данженами, лутом і міні-босами, ну те ж саме. Хоча Dark and Darker має більш різноманітні локації і босів, но вона вже все-таки вийшла та продається за $30, а ця гра все ще в бета-тесті. І грається приємніше. Що коштує тільки те, що тобі не треба 30 секунд ковиряти одного моба, щоб вбити його. Добре взагалі, що немає жуків, які появляються в глеках. Хто грав, той зрозуміє. Але мені не подобається один момент. Ти бачиш великий сундук, поруч кілька лучників і простих скелетів. І ти думаєш, що там багато золота чи хороша броня, ти всіх їх вбиваєш, витрачаєш багато ресурсів і майже помираєш. А коли ти відкриваєш сундук, там лише один перстень на 17 золота і 3 золотих. Чесно кажучи, це трохи розчаровує мене, але це моя суб'єктивна думка. Гра все-таки ще в бета-тесті. І вона так само генерує купу цікавих ситуацій. Да, звісно, будуть ситуації, коли ти Лутався по 15 хвилин і помер в кінці, але чел, просто навчись гулять. Я розкажу про одну ситуацію, а іншу залишу в кінці відео. Коротко кажучи, ми грали з ДвД і дійшли майже до фіналу. Ця гра триває, приблизно 15 хвилин, плюс-мінус. І в кінці в нас з'явився один синій портал. Є ще червоні, але вони перекидають на більш тяжкі локації. Вони нам не потрібні. Ми були повністю забиті золотом. Але тут нас зустрічають інші гравці. ДвД з ними героїчно бився. Але я розумію, що це кінець, і я не хочу помирати з такою кількістю золота. І ось з'явився синій портал, я швиденько втік. Да, можна сказати, що я його кинув, але я просто розсудливо все обважив, ризики та переваги і вирішив вчинити дійсно розумний жест доброї волі. Не забувайте, що GREED IS GOOD переводиться жадібність – це добре. А ще була ситуація, коли я зустрів трьох гравців, двох відправив я в лобі, а маг вогню влупив по мені фаєрболом. Зрозумієте, він клас, який сильний на відстані, а я навпаки банально не встиг до нього дійти. Хоча він залишався на один удар. Я на два, бо в мене було більше половини ХП. Да, фаєрбол зносить дуже багато ХП. Чому я розповів про цю ситуацію, а не показав, бо я грав вранці та не записував це. Ну, другу ситуацію я розповідав трішки ще раніше. І на завершення я хочу сказати, що в неї є просто величезний потенціал, який був в Dark and Darker. Але через те, що гра вийшла незрозуміло де, були проблеми з балансом, то для мене особисто вже цей проект не цікавить, але GREED IS GOOD буде дійсно цікавою грою, щоб іноді посидіти в данжах. Звісно, якщо знову не виникнуть всякі підводні камені з кодом або моделями. Головне, щоб гра вийшла в Steam і не за велику ціну. Я хочу вірити в це. Особисто я вважаю, що потрібно ще багато що полірувати, більше карт, режимів і так далі, а також редагування зовнішності і персонажів. І ще власний будинок або ж замок, де ти міг би розвивати кузні та щось подібне. Суть, я думаю, ви вже зрозуміли. Напишіть, що ви думаєте про цю гру, або чи грали в неї. І якщо так, то як вам? Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Нахуй. Давай, мен тут маг, тут мен. Єбать!
Він бив мене.
Я вбив, я його вбив!
<laughs> Ти його друг убив свій.
Я помер.
Його
Бля. Маг говна, біч!
Якщо б він попадав ще.
Ти нахуй, сука. Дурак!
<laughs> Ти не спів удар.
Ну як, ну маги говна, боже. Що ж робив?
Ти не
Чайний пакетик? Чайний пакет! Я виходжу.